Це максимально небезпечний тиждень, стресовий, тривожний, з фокусом на здоров'я та на масове розповсюдження інформації, яка буде давати тривогу. Це твій астропрогноз з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Давайте знімати страхи, які вони оправдані, а які ні, оскільки саме цей тиждень він і виважує те, в чому це такий тиждень, знаєте, коли треба зі всього, що в інформаційному полі, вибирати якийсь компромісний варіант, тому що можна довести себе, по-перше, це тиждень посилення панічних атак, тож можна довести себе до психологічної кризи. Дуже великий фокус уваги йде на тему здоров'я. Саме цей тиждень підсилює величезну кількість реакцій тіла організму на певні задавлені історії, затаєні почуття, а також непрожиті емоції. Тиждень найбільшого фокусу на здоров'ї, який був за останні взагалі півроку. Тому тут уважно до свого ментального стану, уважно до старшого покоління, особливо до людей пенсійного віку, які мають якісь вже, навіть я б сказала так, самонакрут і тривожність, це може дати реальний поштовх до якоїсь болячки. Тому психосоматика задіяна по максимуму. Всі, хто близький знає цю тему, хто розуміє, що психосоматика – це реакція організму на певні задавлені почуття, емоції, те, що ми самі собі не зізнаємось, це все можна считати по тілу, в чому саме не зізнаємось. А також існує психосоматика життя, тобто обставини, які ми в кармічний час, коридор затемнень собі нанизуємо, дуже часто, коли так як зараз, по знаку Діви, яке в затемнення задіяне, буде йти через здоров'я, як обставини, які через тіло дають впряму знати, з чим треба попрощатися з минулого, і одразу тоді йде і полегшення в тілі. Я зроблю саме цього тижня закритий вебінар на тему психосоматичного взагалі впливу на наше життя. Він буде називатися «Психосоматика життя». Там буде блок про здоров'я, блок як зрозуміти, побороти причину, проблему якусь, яку дає знак тілом, бо Всесвіт говорить з нами через тіло, ми не даремно тут. І там буде блок, як з цим працювати. Тобто, знаєте, як для чайників, роз'яснити чітко, що таке психосоматика тіла і життя, які є основні причини, як їх зчитувати і що з цим робити. Тому, кому буде цікавий вебінар, ви знаєте, що у Телеграмі у мене завжди буде анонс вчасно, долучайтесь до вебінару, слухайте, якщо ця тема ваша. Крім цього, маємо розуміти, що цей тиждень, оце основний фокус тижня, і з цим треба буде розібратися, тому що, дивіться, всі переживання і тривога, яка ще з попереднього затемнення сьомого числа накопичувалась, вона саме зараз цього тижня до затемнення, часткове сонячне затемнення в Діві. Воно зараз в опозиції з Сатурном, ретроградним, ретроградним Нептуном, який в Рибах. Це взаємодія цієї тривожності, яка вже притягує до себе обставини. Після цього затемнення, в кінці цього тижня, ви не впізнаєте своє життя. Це тиждень величезних ситуацій та подій, які будуть міняти взагалі людей закони, які впливають на людей, і будуть давати певне розмежування, ніби ділити людей по якимось групам. Як це може виглядати, невідомо, тому що воно з Ураном проходить, а Уран – планета сюрпризів, несподіванок і інколи таких обставин, які так важко передбачити, і вони просто зобов'язані по Урану вразити несподівано, причому інноваційним методом, те, що з минулого ви ще не маєте як досвід взагалі. І це саме цього тижня аспекти. Розберемо по дням коротко. Найблагополучніший день – це дні, скажімо так, понеділок та вівторок, і далі починається треш. Відверто скажу, що понеділок питання сімейні можуть бути трошки навіть з претензіями, але дуже велика чутливість та емоційність до ваших близьких може спровадити до таких задушевних розмов. Але м- тут більше, знаєте, якби повтори того, що ви вже проговорювали, ви знову до цього повертаєтесь через тиск. І те, що буде у понеділок, це будуть якісь ідеї, які ви на такому домашньому рівні обговорюєте, і вони ще вам відгукнуться в кінці тижня, вони будуть переглянуті. Тому все, про що ви зараз домовляєтесь, сильно за, за серйозне не сприймайте, недовготривале. Вівторок, чому кажу благополучний день, але одразу попереджу, що нас на міжнародному рівні вівторок просто дає знову ще якусь гучну заяву, ризики, щось дуже амбітне зі сторони, як завжди, Америки або Трампа, тому що тут буде задіяна Венера в Леві, яка автоматично нас перекидає в історію впливу великих держав на нас, і тут саме історія американська. Але на особистісному рівні це мега-романтичний день, і це кармічний день. Це день, коли Венера в Леві, Марс в Терезах, коли чоловіки закохуються і по-серйозному, і вдовгу, коли побачення та знайомства переростають у дуже серйозні стосунки з великим масштабуванням. Це день неочікуваних зачать дітей, тому обережно, і день кармічних знайомств, тому отут уважно. Середа, я б сказала, неймовірно складна, найбільш агресивна і найбільш, е, найбільш показова в плані того, що те, що було заплановано раніше як сценарій, зараз буде реалізовуватися у середу, але буде виглядати як щось нібито просто несерйозне. А насправді в цьому є великий підтекст. Тому це день знаків, день віщих снів, день оправданих тривог за все, що переживали раніше, саме в середу може відбутися. Із цікавого, в цей тиждень Венера переходить в Діву. Діви будуть притягувати до себе увагу, а також це фокус на здобутки кар'єрні, підвищення зарплатні, статусні речі, зміна, наприклад, того, де ви в, працюєте, може покращитись умови можуть, але це також в мінусі дуже багато рутини, яка не зовсім дає насолодитися життям і тому вчить насолоджуватися мілкими дрібницями побутовими. Друга ще цікава подія – це Меркурій. Меркурій переходить в Терези, він нарешті покидає Діву, а значить вже трошки полегшений і більш дипломатичний. Він дає шанси домовлятися, І дуже багато, насправді, розмов пустих буде давати, але таких довготривалих, типу, кинули десь зерно, про щось сказали, це ще буде розвиватися і переговорюватися, але він хоча б дає тематику такої дипломатичності. Якщо десь ви були в скандалах, то зараз ви виходите на дипломатичний план. Тобто більш з повагою говорите з партнером. Ну, а далі починається під кінець тижня. У нас ще такий момент, про що точно хочу в цьому відео розповісти, хоча окреме відео, якщо потрібно, конкретно по затемненню, дайте знати в коментарях, просто поставте плюсик. Якщо потрібно, окремо по затемненню проговорити, тому що відео, яке було про коридор затемнень, воно зачіпало весь цей період, і воно дуже затребуване, особливо в Ютубі. Мені дуже сподобалась активність ваша на ньому, тому що вам справді відгукнулось. Я там роз, роз, чітко розповіла, воно тут теж є в профілі Тіктоку. Всі взагалі підводні камені цього періоду. Але якщо б ви хотіли зосередитись конкретно на тому, як сфокусуватися на затемненні сонячному, що воно принесе, що воно означає для нас, бо не просте співпадіння ще з днем рівнодення, затемнення вночі з двадцять першого на двадцять друге, двадцять другий день рівнодення. Це стопроцентні повтори програм, закладка програм з повтором провокаційної історії. Тобто те, що було вісімнадцять років тому, те, що відгукається і схоже на ситуацію дев'ятирічної давності, зараз ніби в новому циклі починається. Ми зараз прощаємось з програмами минулого і маємо ще кілька таких нагадувань про них остаточних, і до двадцять сьомого року ми розрулюємо те, що зараз буде. Е, ну і якщо про це потрібно окреме відео, от тоді пишіть плюсик. Обов'язково собі зафіксуйте, що якщо ви десь відчуваєте щось в тілі нетипове цього тижня, вивчайте цю тему, що дає знак, який знак вам тіло дає, що треба пропрацювати, аби це не дало якихось наслідків і аби сформувати своє життя більш комфортним та щасливим. Тож на вебінар запрошення актуальне, знаєте, де знайти деталі. Що потрібно знати ще із цікавинок, що квадратура до Урану не дасть е, спокою на вихідні. Е, по-перше, не тільки через самопочуття, бо саме тут хочу наголосити, на вихідні буде таке якби пік цього всього. Е, також ще дасть нові обставини, з якими треба буде змиритися, і це, власне, ті енергетичні нові програми, через обставини вам показані, які будуть мати дуже тривалий вхід. Так само це відбувалося, і згадайте, що у вас там відбувалося в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році. А один в один затемнення було двадцять другого вересня дві тисячі шостого року. Один в один в тому ж знаку. Ну, звісно, там аспекти на небі були трохи інакшими, і Плутон у нас був в іншій позиції, але Це було теж вашим початком довготривалої програми в цикл дев'ять-вісімнадцять років. Тобто півцикл дев'ять, цикл вісімнадцять. І так само зараз ми закладаємо те, що має характер продовжитись на дев'ять або вісімнадцять років. Як стабільно, бо з ретро-Сатурном, типу, через певні рамки та умови, з тиском на нас. Ставте лайки, що відгукнулись, завжди чекаю на ваші коментарі, обов'язково підписуйтеся, тут цікаво та корисно і щоденні прогнози в телеграм-каналі.